Замість наполягати на обмеженні атак на нафтопереробний комплекс Ерефії, світ повинен аплодувати успіхам українським далекобійним безпілотникам.
Видите, как э, сегодня бомбят Россию? Видите, беспилотники летают туда-сюда.
Про це заявив колишній посол Сполучених Штатів в Україні Джон Герш. Крім того, я відзначаю активізацію креативних заходів для підтримки України від Франції та Чехії. Крім того, заступник посла Чехії в Сполучених Штатах Ян Гавраник зазначає, що пропозиції Чехії із придбання боєприпасів для України поза межами Є С демонструє лідерство та справді показує Сполученим Штатам, що ми в цьому разом, і що Європа дуже серйозно ставиться до власної безпеки та своїх сусідів, а не лише покладається на Сполучені Штати. Із свого боку, представник Франції, депутат національних зборів країни Бенджамін Хад додає, що президент Макрон чітко дав зрозуміти, що ця війна є екзистенційною не лише для українців, але й для західноєвропейців. Ні в якому разі не можна допустити, щоб Росія отримала перевагу в Україні, адже тоді вона опиниться на порозі країн Балтії, Польщі та Румунії із драматичними наслідками для безпеки. Ми вже чули її плани, що всіх українських чоловіків, які будуть знаходитись на окупованих територіях, вона мобілізує і кине в бій на країни Європи.
Ну, всього в Росії приблизно тридцять великих нафтопереробних заводів за загальною потужністю близько трьохсот тридцяти мільйонів тонн. Із тих, із цих тридцяти десь сімдесят відсотків знаходиться на європейської, на європейській частині. Ми вже атакували тринадцять заводів, із, з цих тринадцяти заводів дев'ять пошкоджено. Є серйозні пошкодження, наприклад, як в ен пе зе в, в, в Кстово, таке місто є в Нижньогородській області, і також в Рязанське ен пе зе серйозно пошкоджене, і Сизрані, і Новокуйбишевський ен пе зе, і ряд інших. Тобто всього приблизно Україна допомогла позбавитись Росії від потужності приблизно на, на відсотків чотирнадцять на сьогодні, і у них утворився певний дефіцит бензину. Чому? Тому що, в принципі, Росія випускає бензину близько сорок п'ять, сорок п'ять мільйонів тонн, споживає тридцять вісім. А що стосується дизельного пального, тут у них ситуація краща, оскільки вони значить, виробляють вісімдесят, близько вісімдесят мільйонів тонн, а споживають сорок мільйонів тонн, тому там робота ще дуже велика і не треба мати ілюзій, що зараз наступить величезна криза в Росії. Да, певний дефіцит є, певні складності є, вони втрачають Достатньо велик, великі кошти щомісяця від цих ударів, але до е, кризової точки неповернення ще дуже далеко. Для того, щоб ми підійшли до цієї кризової точки неповернення, необхідно кожен місяць руйнувати десь три-чотири ен пе зе. І тоді, і тоді я думаю, що через чотири, там, п'ять місяців дійсно, що в Росії наступить така глобальна криза нафтопродуктів. Поки що такої немає кризи, хоча є певні, певні без, безумовно, складності, вони намагаються їх компенсувати закупівлею нафтопродуктів в Білорусі і, і зменшенням експорту бензину.
Пане Володимире, ви таке словосполучення вжили «точка неповернення», і я у вас якраз і пійма, піймаю зараз на це. А точка неповернення – це коли не можна відремонтувати, а всілякі західні радіо і, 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 і інші голоси кажуть, що апаратура вся на цих великих підприємствах нафтопереробних, вона іноземна, купити нема де. То як вони можуть, чи можуть вони відремонтувати те, що зруйновано?
Ну, точка неповернення – це саме насамперед, коли буде зруйновано понад п'ятдесят відсотків всіх потужностей, і вони їх не зможуть швидко від, відремонтувати. По-перше, треба сказати, що наносяться удари по ректифікаційним колонам системи первичної переробки. І ректифікаційна колона – це така велика споруда в дванадцятиповерхову будівлю, і практично захистити неможливо фізично, фізично, і відремонт, ремонт на неї піде десь приблизно, ну, не менше чотирнадцяти-шістнадцяти місяців. Що стосується західного обладнання, так, відмовилися багато компаній від цих надавати послуг Росії, не тільки обладнання, тому що мало, мало ще закупити обладнання, ще необхідно фахівці, щоб зробили грамотний монтаж цього обладнання. І е, наскільки мені відомо, що більшість компаній, які займаються саме автоматизацією процесів нафтопереробки, системи, системами електронного управління, це дуже такі наукоємні процеси, технологічні, вони відмовляються від, від цих функцій. Росія звернулася до Китаю. Наскільки мені відомо, також китайці не сильно вони поспішають і горять бажанням зараз кинутися на амбразуру і, і допомагати Росії в цьому питанні. Тому Росія буде якось своїми силами обходитися, робити більш спрощені схеми нафтопереробки. Ну, це призведе до зниження якості нафтопродуктів відповідно. І, але знов-таки ректифікаційні колони, як би вони не намагалися, але швидко вони їх ніяк не відремонтують.
Пане Володимир, дивіться, як я розумію, а, пріоритет в Росії є армія, тобто на війська вони будуть посилати, надсилати бензини, там інше. На другому місці, я так думаю, я так розумію собі, сільське господарство, це така досить велика експортна потуга, Росія може постачати результати сільськогосподарської діяльності. Далі транспорт загальний, тобто не приватний. І в кінці приватний транспорт, залишковий такий. То деякі експерти, ті самі ліберальні російські, кажуть, що не можна виключити карткову систему. Тому що все ж таки чотирнадцять відсотків це серйозно, плюс якщо дійсно підтвердиться, що цей Орськ теж зупиниться, це вже буде більше, бо він каже, дуже великий цей завод, а його залило водою з річки Урал, то на армію вистачить, це очевидно, Путін помре, якщо не вистачить, не буде щось на армію не вистачати. Сільське господарство теж, транспорт теж треба для армії, для сільського господарства просто возити туди-сюди. Значить, для громадян не залишається приватників, скажімо так. Наскільки ви вірите в можливість за запровадження карткової системи?
Ну, для, до того ще далеко. Тут потрібно, кажу, кажу, продовжувати ту роботу, яку робили е, Ес Бе У і е, український ГУР, значить, ще упродовж чотирьох-п'яти місяців. Тому що якщо ми зараз зупинимося на цих чотирнадцяти відсотків, то вони достатньо швидко знайдуть нові схеми заміщення, частину будуть перебрасувати з Зауралля, а частину купувати нафтопродуктів у Білорусі і Казахстані, тому сильно вони не помітять. Тому дуже важливо не зупинятися на досягнутому, а, значить, доводити цю нафтопереробну галузь саме до точки, як сказав, неповернення. І, безумовно, що дуже такий позитивний сигнал був з моєї точки зору, коли пошкодили чи зруйнували, ще зараз невідомо, нафтопродуктопровід в Ростовській області біля міста Азов, який, значить, направляв, транспортував нафтопродукти в порт і, відповідно, з порту на лінію фронту. Тобто це теж дуже вразлива частина російської, російської економіки, це саме нафтопродуктопроводи, нафтопроводи, газопроводи, і особливо це стосується нафтоперекачувальних, головних нафтоперекачувальних станцій і газоперекачувальних станцій. То це теж може бути достатньо вразливі, значить, пункти для Росії і наряду з ен пе зе, і, і тому я думаю, що в цю роботу потрібно продовжувати, не зупинятися, і, і, і тоді вона може привести до певного результату.